Вітаю! Відповідь на питання, де і як розташовувати кровоспинний турнікет на екіпірування військовослужбовця, має дві складові. Перше. Місце знаходження мінімум одного турнікета повинно бути узгоджено по підрозділу. Він повинен бути візуально видимий, знаходитись на вже ставших за роки війни інтуїтивно зрозумілих місцях розташування, або на передній частині плитоноски, бронежилета, поряд з підсумками для магазинів, або на шлейці того ж бронежилета чи плитоноски, якщо ви таки вирішите його там закріпити. Всі інші місця розташування на камербанді, під низом сумки напашника і так далі вибирати вам самому, в залежності від комбінації екіпірування під виконання конкретних завдань. Само собою, в індивідуальній аптечці. У випадку, якщо ви кріпите його будь-де у відкритому вигляді, завжди розташовуєте воротком до тіла. Цим ви забезпечите відносну безпеку для внутрішньої стропи турнікета. Все зрозуміло, воротком доверху придає тактикульності, особливо коли їх два. Але якщо прилетить боєприпас з масою уламків, один з них може посікти внутрішню стропу. В такому випадку будь-який турнікет можна буде викинути. Коли ми повертаємо воротком до тіла, якщо стропа буде уламком розірвана хоч на 50%, то це не критично, тому що місце пошкодження виходить за рамки робочої зони інструмента. І навантаження на нього відносно невелике. Коротко, декілька правил, які носять рекомендаційний характер, тому що за своє життя відповідальні перш за все ви самі. Перше. Кровоспинні турнікети розташовуються не вище груди. В стресовій ситуації при пораненні з масивною кровотечею, коли у вас обмежений час на надання самодопомоги, підняття рук на рівні грудей максимум вимагає менше зусиль у порівнянні, якщо ви будете піднімати їх вище. Особливо, якщо ви будете тягнути звідти турнікети, закріплені різними гумками та стрічками. Часом ті 20 см різниці у висоті можуть бути вирішальними у питанні рятування свого життя. Друге. Турнікетів на броніку бажано два і обов'язково у турнікетних підсумках, які закріплені на броніку. Це збереже їх від пошкодження в разі чого. До того ж, нормальний підсумок – це теж тактикульно. Де їх там кріпити, вибирайте вже самі. Та, вважаю, головне, від чого зберігає турнікетний підсумок, це від банальної втрати інструмента. Закріплення на екіпірування гумками, стрічками – це завжди небезпека зірвати з шлейки броніка ременем зброї або тупо проїбати той турнікет під час бою, особливо якщо це штурмові підрозділи. При носінні у відкритому вигляді турнікет потребує заміни максимум через півроку, якщо життя важливе. Вплив навколишнього середовища дає своє. Використовуючи підсумок, можна ще онукам на курси з tacmed віддати. Закріплення в підсумку з лівої чи правої сторони магазинних підсумків на броні у варіанті на один магазин дає можливість дотягнутися до нього як лівою, так і правою рукою. Щодо того, скільки турнікетів потрібно брати з собою, все залежить від конкретного бойового завдання. В нормі 4 штуки, мінімум 2.
На цьому все.